Стартуємо. І так, сьогодні у нас на тесті така от велика біла машина. Це Mercedes Sprinter 2009 року випуску з мотором об'ємом 2,2 літра, турбодизель. Всі ми прекрасно знаємо даний автомобіль. Щодня тисячі таких машин їздять вулицями наших міст, доставляють продукти в найближчий магазин, запчастини до автостанції, де ви міняєте масло або шини і тому подібне. Тому дані машини є абсолютно дуже сильно поширеними і популярними в Європі та країнах СНД. Перш за все, що я хочу сказати, це в першу чергу дуже хороший комерційний автомобіль, найкращий друг такого мілкого та середнього бізнесмена. Адже це така собі бізнес-платформа на чотирьох колесах, яку можна абсолютно легко адаптувати під потреби вашого власного бізнесу, вашої справи і таким чином заробляти на ній досить непогані гроші. Це перший плюс. Друге, це те, що комерція комерцією, але не варто забувати про те, що дана машина може бути дуже цікавим і хорошим надійним другом для вас і вашої родини, адже її можна переобладнати в дуже хороший автомобіль, який зможе вас перевозити в хороші, яскраві, цікаві мандрівки. Ви зможете на ньому подорожувати. Великий кліренс, як бачимо, він дозволяє нам це все зробити і можна обладнати тут повноцінне спальне місце, зробити таку невеличку зону, схожу на кухню, і таким чином подорожувати з комфортом, економити на готелях, на проживанні і отримувати дуже багато позитивних емоцій. Тільки уявіть, які прекрасні враження та спогади у вас будуть після поїздки на такій машині, наповненій вашими друзями, сім'єю і отак. <clears throat> І давайте трошки вглибимось в історію даного автомобіля. Перш за все, презентований він був в 1995 році. Мало хто знає, однак була така популярна модель Mercedes T1. Не тільки у Volkswagen були моделі T4 і тому подібні, але і Mercedes також мав таку модель T1. Ось ми бачимо її зараз на фотографії і Вона вже була морально і фізично застаріла. На зміну цій машині придумали от Mercedes Sprinter. Існує станом на 2017 рік два покоління даного автомобіля. Перший випускався з 1995 року по 2006 рік, в 2000 році та в 2002 році зазнав рестайлінгу. В народі його називають лисичка за округлі такі форми передньої частини та різкі лінії фар та решітки радіатора. Це було перше покоління. Друге, воно себе досить прекрасно зарекомендувало, і в 2006 році випустили друге покоління, яке ми зараз і бачимо. В 2013 році ці автомобілі зазнали рестайлінгу, фейсліфтингу, додались нові мотори, також трошки змінився дизайн, передня частина стала більш динамічною, різкіші фари, різкіші в нас бампери, решітка радіатора і тому подібне. Машина стала більш динамічною. Однак, в принципі, оцей варіант нас також натякає на якусь таку елегантність, красу, спортивність. Даний кузов носить заводський індекс W906. Перше покоління носило заводський індекс від W901 до W905, тобто ті рестайлінгові версії в проміжку від 901 до 905. Це є в нас таке. І от даний 906 кузов, він завоював вдвічі титул «Фургон року» в Європі. І, в принципі, це нам вже багато про що говорить. Його надійність, якість, простота конструкції. І, в принципі, таким чином він є в нас досить хорошим комерційним помічником. Цільнометалічні фургони випускаються в Дюссельдорфі на заводі Daimler, що в Німеччині, а також пасажирські версії також там випускаються. Автомобілі з кузовом шасі та бортовими кузовами або самоскидами з одинарними або подвійними кабінами випускаються в Берліні на заводі Mercedes-Benz. В майбутньому планується перенести виробництво в Аргентину. Також я забув сказати, що даний автомобіль в народі називається дельфіном за його такі форми. Дійсно, реально машина похожа на чимось схожа на таку прекрасну тварину. І ще вагомим плюсом даного кузова є те, що от бокова дверка, вона має таку ширину, що дозволяє нам з легкістю погрузити тут європідон за допомогою навантажувача. Ось хочу вам показати даний відсік. Є, як бачимо, у нас тут пасажирський варіант, однак грузовий в вантажній варіації автомобіля влазить в боковину європідон. Так само і ззаді. Тобто в середню базу ми можемо з легкістю загрузити два європідони і, в принципі, перевозити такий вантаж. Як ви вже зрозуміли, автомобіль є дуже адаптивним і легко може підлаштуватися під специфіку вашого бізнесу. Саме тому автомобіль пропонується з 1000 можливих конфігурацій зразу з заводу. Важливим плюсом даного автомобіля є те, що випускалися версії з спареними задніми колесами. Тобто ззаді у нас було 4 колеса. Це навіщо це? Воно дозволяє нам перевозити в максимальних довгих базах до 3 тонн грузу і забезпечує максимальну керованість на завантажених автомобілях. Ось так. В принципі, автомобілі пропонуються в трьох варіантах колісної бази, в чотирьох варіантах довжини та в трьох варіантах висоти автомобіля. Як бачимо, у нас тут середня база, вона не є короткою і не є довгою, є вдвічі довші автомобілі за дану машину і, в принципі, так. Зараз також у нас є низький дах. В чому його плюс? В тому, що саме автомобіль є досить керованим і має хорошу аеродинаміку за рахунок низької бази. Це нам дозволяє впевнено себе почувати на автобанах і на великій швидкості на будь-якій дорозі. В принципі, от так. І мінусом даного даху є те, що, от, наприклад, такі речі, як високий холодильник або ще щось, не вміститься в нас в вертикальному положенні. Потрібно їх буде ложити в горизонтальне положення. Тепер хочу поговорити про слабкі сторони даного автомобіля. Вона тут одна і, в принципі, основна. Це погані антикорозійні властивості даного кузова. Ну, як відомо, в компанії Mercedes склалась така проблема з антикорозійними властивостями. І, відповідно, тому дані автомобілі мають досить погані показники в даному плані. От даний автомобіль, як бачимо, володіє досить хорошим, гарним ще кузовом через те, що, ну, в принципі, автомобіль доглянутий, має ще невеликий поки що пробіг. Станом на 2017 рік до 200 тисяч кілометрів він має. І, в принципі, от якість та кількість металу. Бачимо, що от таким неважким натиском руки є хід. Ну, це сучасна машина, такі тенденції світової автомобілебудівної галузі, і від цього нікуди не втекти. Економія на кількості заліза неминуча як на Мерседесі, так і на інших автомобілях. Ви ніколи не можете бути впевнені в тому, де вилізе корозійний жук автомобіля. Він може вилізти тут, тут або ще навіть отут. Тобто, або навіть в цих трьох місцях одночасно. Є слабкі місця, от нижня частина задніх дверей першою вступає в корозійну реакцію через вплив навколишнього середовища. От, в принципі, і все. Можливо, я трошки перебільшую, але, в принципі, доля правди в наступних словах є. Як хороший господар в себе вдома фарбує раз на 2 роки пліт, так само і хороший господар Mercedes Sprinter в будь-якому кузові, в будь-якій базі, в будь-якій довжині, висоті буде змушений просто фарбувати автомобіль раз на 2 роки або навіть ще й частіше. Через те, що, ну, все-таки можуть вилізти будь-які сліди корозії і, в принципі, можуть вони, ну, потрібно буде їх вчасно забирати.
Також існували дуже незвичні версії даних автомобілів. Як ми бачимо, це фургон, він був спочатку вантажним, тепер став легковим, цільнометалічний кузов. Однак в нас були досить незвичайні версії, такі як автобудинок, також були маршрутні таксі, міжміські автобуси, рефрижератори і тому подібне. Дані кузова і дані варіації такої машини досить рідко зустрічаються, але все ж таки вони були в випуску і, в принципі, випускаються ще й до сьогоднішніх днів. І зараз давайте поглянемо на підкапотний простір, на мотор, подивимося, що тут встановлено, і спробуємо проїхатися на автомобіль. Тепер відкриємо капот, знизу у нас є от така от кнопка, так назвемо її, механізм відкриття. Фіксується він автоматично, і що ми тут бачимо? Встановлений 2,2 турбодизель, 4 рядні циліндри, 80 кВт потужності, 109 кінських сил. По мотору, в принципі, мотор досить хороший, ресурсний та надійний. Можна на ньому проїхати мільйон кілометрів. Він, в принципі, є мільйонником і все з ним нормально. Однак, все було б добре, якби не топливна система Common Rail. Вона є, як відомо, досить вибагливою і специфічною, адже в країнах СНД з поганою якістю палива потрібно дуже бути обережними з заправкою на даних автомобілях. Не потрібно заправлятися дуже дешевим пальним і ні в якому разі не можна економити на цих моторах з топливними фільтрами, адже це може вам вилитись в заміну форсунок, які коштують досить і досить дорого. Тому будьте обережні з цим. В принципі, більше ніяких питань по цьому мотору немає, досить тяговитий, потужний. Також були мотори з об'ємом 2,7 літра, також дизельні і, в принципі, один бензиновий, але він був дуже рідкісним, з об'ємом 3 літра, якщо я не помиляюся. Так. Яка специфіка даних машин в Україні та країнах СНД? Потрапляючи до нас, вони вже мають досить великий пробіг, і, відповідно, більшість з них обладнані, ще все-таки обладнані сажевим фільтром і системою рециркуляції вихлопних газів. Це також одна з основних проблем, яка може вас спіткати на даному автомобілі. Що я хочу сказати, що в нас ніхто не замінює ці фільтри, їх просто-напросто вирізають, ампутують і таким чином проводять ремонт цієї системи. Псевдоремонт, можна його назвати так. І для того, щоб, ну, автомобіль, в принципі, сам не дурний, Мерседес, як-не-як, і електроніка в нас все щитує, все контролює. Для того, щоб її обманути, застосовують чіп-тюнінг автомобіля, додають йому ще 30 кінських сил, і, в принципі, він себе відчуває тоді досить бодро і отак їздить. Дуже зручний поріг, на який можна з легкістю ставати і, в принципі, сідати в автомобіль. Що хочу сказати, сидимо досить високо, в нас хороша зручна посадка, як бачимо, тут у нас формується майже прямий кут нахилу згину нашого коліна, і, відповідно, дуже зручно сидіти, дуже зручно буде їхати, пересуватися на даному автомобілі в довгі далекі подорожі. Так, три педалі в нас, ручна механічна коробка передач і 6 швидкостей. Дані автомобілі комплектувалися також 5 та 6 ступеневим автоматом. Ось так. Є такий хороший тонкий досить руль. Все, в принципі, інформативно. Зверху в нас є отакі от сонцезахисні дашки. Є, зверху ми можемо також поставити певну документацію собі. Тут є ручка, за яку можна триматися, коли вилазимо, коли сідаємо в автомобіль. Також от дверна карта, хочу вашу увагу наголосити на ній. Вона є дуже і дуже цікавою, лаконічною для буса. Що таке Mercedes-Benz Sprinter? Це, власне, класичний бус. Він сформував, в принципі, вигляд і облік сучасного буса для різних автомобілів. Хочу також вашу увагу наголосити, що дуже багато різних ніж, бардачків, от як бачимо, тут в нас є досить багато місця для певних речей. Знизу у нас відкривається відсік для того, щоб зберігати там, ну, з заводу йшла аптечка заводська. Також можна її переобладнати під перевозку якихось власних речей, власних потреб. Сидимо ми, ще раз наголошую, дуже високо, величезне просто лобове скло. Як бачимо, напрямки обдуву, пластик у нас досить жорсткий. Однак, ну, все ж це бус, це комерційний автомобіль в першу чергу. І тут м'якість пластику, в принципі, не грає ніякої ролі. Є багато ніж, є багато от бардачків, які можна, в принципі, використовувати для того, щоб максимально зробити автомобіль комфортним для вашого пересування. Також є тут у нас отаке місце для того, щоб є попільничка тут та, в принципі, підстаканники. Знизу є в нас повноцінна майже що розетка. Мені дуже подобається розміщення важеля переключання передач, адже він є досить високо, досить легко на нього попасти, він якраз в комфортному положенні руки, тобто нам, ну, не буде складати зайвих зусиль для того, щоб його, в принципі, ввімкнути. Задня передача включається за допомогою підняття цього кільця і ведемо її в найлівішу нижню позицію. Є. В принципі, от так. Формується в нас тут завдяки такому положенню ручки переключання передач абсолютно наскрізний прохід. І, в принципі, це нам дуже допомагає. Також хочу сказати, є от така цікава ніша під сидіннями передніх пасажирів.
яка нам дозволяє перевозити якісь вантажі, якісь, в принципі, свої підручні речі, можливо, якийсь ремкомплект, для того, щоб не заважати і не відбирати корисного простору в автомобіля та пасажирів. От що хочу показати ще, є в нас тут досить цікава також ніша, яка дозволяє нам якийсь мінімальний комплект інструментів мати з собою. От вона от таким чином відкривається. Бачимо, є вона. І також знизу тут можна поставити собі, в принципі, якийсь компресор, якийсь такий апарат, який буде вам допомагати в разі потреби. Ось так воно все закривається і накривається. Відкриваємо бардачок, він такий у нас досить невеликий, є місце під ручку і, в принципі, все, що хочу сказати. Є позаштатна магнітола Pioneer з входом AUX, з флешкою та має властивість читання з дисків DVD та MP3. Є. Базова версія даного автомобіля вже оснащена системою курсової стійкості, ось ASR, кнопка відключення її. Є також позаштатний парктронік. І закриваємо двері. Ось такий у нас приємний звук. А також хочу вашу увагу наголосити на отакому електронному ключі. І він вже в нас як в більш дорогих преміальних моделях седанах, також позашляховиках Мерседеса. І, в принципі, він виглядає дуже елегантно і не стидно його, в принципі, десь поставити на стіл. Також у нас є можливість такого механічного ключа. Ось тут є важіль, за який потрібно потягнути, і, в принципі, витягається отакий у нас звичайний ключ, яким ми можемо відкрити автомобіль, відкрити дверки, передні, задні, для того, щоб дістатися в машину в разі потреби. В разі такої потреби. Тепер перейдемо назад і сядемо самі за собою.
Давайте.
Ось сидіння у нас встановлені від американського автобуса. Як бачимо, є коригування по нахилу спинки. Ось так, в принципі. І все, досить м'яко, досить комфортно буде пересуватися. Є вдосталь місця для ніг, а також можна знизу собі поставити невелику сумку. От, сідаю, в принципі, лівіше. В принципі, з моєю комплекцією досить зручно, досить легко. І ще лівіше. Тут взагалі просто прекрасно. Можна майже вирівняти собі ноги. Що хочу сказати, взагалі, як дані автомобілі потрапляють в Україну і взагалі от про історію цієї машини. Перш за все, вона була колись виготовлена на заводі Mercedes в 2009 році.
Звідти її вже придбала якась комерційна організація, комерційна структура під свої потреби. Це був цільнометалічний вантажний фургон, возив він вантажі і, в принципі, справлявся з цією задачею на ура. Однак пройшов термін гарантійного використання даної машини, і вона просто була списана. Після чого вона була продана на якійсь площадці або з аукціону, де, в принципі, придбали її вже наші українські перекупщики або бариги, як можна сказати. І ну, для таких людей бажано знайти автомобіль з мінімальними якимись пошкодженнями для того, щоб зменшити ціну і, в принципі, збільшити свій заробіток. Таким чином, придбали вони цей автомобіль, привезли в Україну, розмитнили як вантажний, зробили документи. В 2009 році це ще можна було робити, переобладнання вантажних автомобілів в пасажирські. І, в принципі, так автомобіль даний був зроблений. Перетягнуті карти дверей, бокові стінки, встановлені вікна, шторки, перетягнутий верх. Є в нас також вихід під телевізор, який, на жаль, тут поки що не встановлений. І, в принципі, встановлена хороша аудіосистема. Машина зроблена під пасажирський варіант. І, в принципі, вона вже була продана як пасажирська. Зовсім за інакші гроші. Тут вже наші інакші комерційні організації або просто приватні підприємці беруть дані автомобілі і використовують для своїх потреб, для свого бізнесу. От даний автомобіль був призначений для того, був призначений та є призначеним для того, щоб перевозити українців, заробітчан з країн Європейського Союзу до нашої прекрасної Тернопільської області, до міста Тернопіль. З чим він, в принципі, і добре справляється. Дана машина дуже є адаптована під такий бізнес, адже в нас є 9 місць, 8 плюс 1, тобто всі документи пасажирські, і, в принципі, також має вона хороший вантажний відсік, в якому можна перевозити посилки та будь-які вантажі. В принципі, навіть за потреби от дана конструкція, всі сидіння знімаються і робиться просто дві великі вантажні платформи, які розділені оцією стінкою з фірмовим знаком Mercedes та двома колонками Sony. Є. Давайте перейдемо назад до вантажного відсіку, подивимося, що там. Так. Автомобіль от має такий от вантажний відсік. Є. От я зайду, щоб можна було бачити, в принципі, його розміри. Отак, невеликі колісні арки. Колеса одинарні, є також колонки тут всередині. Можна перевозити досить великі габаритні вантажі. Дверки також відкриваються, вони зафіксовані от такими от фіксаторами. Відкриваються вони на більший кут. От. В принципі, так, для хорошої, якісної та легкої загрузки вони, в принципі, є досить підходящими. Як я казав, європіддон з легкістю от сюди проходить. І можемо закрити, в принципі, вже ці двері.
Мені подобається, як виконаний оцей значок Mercedes, що він закріплений на одній з дверок і так, в принципі, досить незвично і красиво виглядає. Попробуємо проїхати на даному автомобілі і протестувати його ходові характеристики.
Завели вже ми машину, можемо починати рушати і спробуємо. І стартуємо. Короткий хід першої передачі, дуже короткий. І їдемо. Сидимо досить високо, нереально просто високо. Дуже хороший огляд на всі сторони автомобіля. Також хочу сказати, дуже легке рульове керування за рахунок рульової рейки та того, що тут застосований гідропідсилювач керма. Сам руль він досить є тонким, ну, в принципі, на любителя, але мені подобається, мені дуже комфортно на ньому їхати. Є також, нам досить легко орієнтуватися на даному автомобілі, дуже великі дзеркала, вони дозволяють нам з легкістю перестроюватися в умовах міста, в умовах тісної якоїсь дороги і тому подібне. Хочу вашу увагу наголосити на дуже цікавій конструкції підвіски. Автомобіль дійсно добре входить в поворот, гарно рулюється за рахунок того, що тут досить незвична технологія застосована. Спереді в нас, ну, підвіска взагалі сама по собі є незалежною. Спереді в нас встановлена листова рейсора поперечна, на яку кріпляться телескопічні амортизатори та стабілізатори поперечної стійкості. Дуже цікава і незвична технологія. Ззаді в нас дві поздовжні ресори. Це нам дозволяє отримати дуже хорошу і зручну керованість, ну, в принципі, на рівні навіть легкового автомобіля. Єдине, що по габаритах ми будемо трошки більшими за них. Є. Вагомим плюсом даного автомобіля є його гальма. Хочу вам наголосити на тому, що тут встановлені всюди дискові гальма. Варто лише доторкнутися до педалі гальм і дуже, дуже чітко і ясно нам дає автомобіль зрозуміти, що ми заповільнюємо. Їдемо по поганій дорозі, немає, в принципі, ніяких у нас проблем. Явно відчуваємо габарит. В принципі, хочу ще також наголосити вашу увагу на тому, що трішки не вистачає шумоізоляції автомобілю. Дійсно, є в нас явний шум з-під мотору, також від колісних арок. Тому зробити шумоізоляцію на даний автомобіль буде не зайвим. Що хочу сказати, от чуємо ми турбіну. Автомобіль володіє дуже тяговитим мотором, ну, в принципі, на будь-яких обертах він себе досить гарно поводить, мені подобається.
Ось. Автомобіль є досить безпечним. В разі будь-якого ДТП саму фронтальна частина автомобіля бере більшість удару на себе. Зминається сам відсік капоту і до, в принципі, от до цієї от стійки. Є невелика сліпа зона. Автомобіль обладнаний, дана версія обладнана лише однією подушкою безпеки. Бували версії, які мали дві та три подушки безпеки. І, в принципі, на заключення, що я хочу сказати по даній машині. Справило на мене досить позитивне враження. Як відомо, кожна машина має свої позитивні сторони і негативні. Ну, вагомі плюси даного автомобіля є його надійність, його адаптивність, його комерційні властивості. Дана машина дійсно може приносити вам досить немалі гроші при правильному використанні. І, в принципі, отак. Є також невеликі такі мінуси, як система Common Rail, а також, власне, антикорозійні властивості кузова. Однак при правильному і своєчасному догляді за автомобілем, при нормальних умовах його експлуатації, він буде вам служити довго і, в принципі, без всяких проблем. Звичайно, що потрібно буде вкладати в нього, як і в будь-яку машину, в певні суми коштів. Звичайно, є автомобілі дешевші, є автомобілі простіші, є Renault Trafic, є Peugeot Boxer, є ще аналоги. Вони, можливо, мають антикорозійні властивості інакші, вони інші мотори мають, вони інші конфігурації мають. Однак, все-таки, як би не було, Mercedes є Mercedes. Це лідер в класі. Трьохспицева зірка на капоті вашого автомобіля, а також на рулі вже нам багато про що говорить. Інформація для покупців даного автомобіля. От такі машини в кузові W906 після рестайлінгової версії, в принципі, по своїй ціновій категорії стартують від 300 з гаком тисяч і до гривень, і, в принципі, йдуть до позначки в 500 тисяч. Все залежить, звичайно, від року, від комплектації, від стану, від якості перешивки салону, від бази, від висоти і тому подібне. Що хочу сказати, що, ну, в принципі, дані автомобілі можна купувати, однак потрібно бути обачними, вибирати максимально свіжі роки, максимально хороший стан кузова. Ну, пробіг даних автомобілів я не розцінюю як якийсь показник, адже переважно як в Україні, так і в інших країнах СНД, переважно всі вони скручені. Машини часто бувають в руках перекупщиків і це не показник. Дивіться на стан машини, дивіться на те, як вона їде. І купляти такий автомобіль чи не купляти, вирішувати саме вам. Дякую за перегляди, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь. В подальшому будуть знову нові цікаві відео. Дякую за перегляди і до нових зустрічей.